Більшовики вдруге захопили Київ, змусивши війська У Н Р відступити вглиб правобережжя. Обмірковувавши свою стратегію, лідерам знову не вдалося прийти до спільного результату.
Головна загроза – це комуністи. Якщо у нас не вийшло домовитися з Антантою, то треба спробувати домовитися з поляками. Може, вони зможуть вплинути на вибір Антанти. А зараз треба мобілізувати населення та підняти отаманський рух. Всі, хто збере загони українців для боротьби проти ворога, отримає зброю та звання отамана.
Ніякої угоди з поляками. Вони не визнають Західну Україну, вони присвоїли Східну Галичину. Краще вже домовлятись з білогвардійцями.
Я поведу армію У Н Р на Одесу. Білогвардійці – прихильники імперії, імперіалісти-експлуататори.
Армія УГА піде на Київ. Ми повинні розділитись, як і армія білогвардійців.
Так і вирішимо.
Це моя помилка, некомпетентність. Ми захватили Київ, але лише на один день. Я не віддав наказу про виставлення вартових, і тепер білогвардійці захопили Київ. В армії почалася епідемія. Треба укладати союз з білогвардійцями.
За договором, армія УГА переходила під командування Денікіна. Таким чином, армія У Н Р була затиснута між більшовиками на сході, білогвардійцями на півдні та УГА, яка перейшла під владу білогвардійців на заході. Цей трикутник смерті увійшов в історію як Київська катастрофа.
ЗУНР зрадила нас. Тепер ми можемо покладатися тільки на себе та на Бога.
Я візьму частину вояків і піду по тилах ворогів. Просто так українців не взяти.
Я поведу залишки армії на захід. Спробую домовитися з поляками.
Похід Омеляновича Павленка тривав з грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Він отримав назву «Зимовий похід армії У Н Р». Бійці провели близько п'ятдесяти боїв у тилах білогвардійців та більшовиків. Після чого армія У Н Р об'єдналася на заході для того, щоб вступити в свій останній бій.